Які є дуже важливі, вони зустрічаються часто і на е, ен ем те, і на де пе а так само, на різноманітних контрольних, на вступних іспитах. Отже, у першій пачці зошитів було вдвічі більше, ніж у другій. Давайте зразу собі записувати короткий запис. Маємо першу пачку зошитів і другу пачку. Короткий запис дуже важливий. Отже, в першій пачці було вдвічі більше, ніж в другій. Тому в другій я кажу, нехай там було х зошитів, а тоді в першій пачці вдвічі більше, значить два ікс зошитів. Коли з другої пачки переклали до першої десять зошитів, дивіться, що, що сталося. Це у нас було, а потім зміна з другої забрали десять зошитів і додали їх до першої пачки. Тепер думаємо, що ж там стало. Було два ікс, добавили десять, значить стало два ікс плюс десять зошитів. Було х, відняли десять зошитів, значить стало х мінус десять зошитів. Що ж тоді? То в другій пачці стало в чотири рази менше зошитів, ніж у першій. В чотири рази менше. Обов'язково прописую тут ми. Значить, в першій більше. У чотири рази чи в чотири рази. І те, що ось тут в мене написано, це є дуже важливо, і я його зараз буду збирати в рівняння. Звичайно, якщо є х, це значить має бути в нас і рівняння. Яка ж моделька рівняння? Щоб прирівняти менше і більше, нам потрібно менше помножити на чотири. І тоді в нас вийде більше значення. Дивимося, де ж у нас є менше? Ага, х мінус десять це у нас менше. Х мінус десять це менше, помножу його на чотири. Давайте я спочатку напишу тут тих чотири. І скажу, що це дорівнює більшому значенню. Тобто два ікс плюс десять. Ось таке в мене рівняння вийшло. Якраз мене питають, яке з наведених рівнянь відповідає умові задачі, якщо кількість зошитів у другій пачці позначити через х. Дивлюся, де в мене є ось ось таке. Так, акуратненько роздивляємося. Так, ось воно, Г, тільки переставлено місцями. Дивіться, якщо в мене є ліва і права частинка, ліва частина дорівнює правій частині, то, звичайно, що права частина дорівнює лівій. Ну, тільки я, бачите, переставила місцями. Переставила для того, щоб зрозуміти, що це у нас відповідь Г.
Ось так уявляємо розв'язання цих задач. Наступна задачка. Одну і ту ж відстань один автомобіль проїхав за три години, а другий за дві години. Значить, ми маємо перший автомобіль і другий автомобіль. І вони долали певну відстань один за три години, другий за дві години. І от ті години три і два, це в нас є час. Бачите, так коротко собі записала. Знайти швидкість руху автомобіля, який їхав повільніше, якщо його швидкість на двадцять чотири кілометри за годину менша від швидкості другого автомобіля. Яке з наведених рівнянь відповідає умові задачі, якщо шукану швидкість позначено через х? Що ж нас там питали в задачі? Знайти швидкість руху автомобіля, який їхав повільніше. І оце буде в нас х. Автомобіль, який, який їхав повільніше, має швидкість х кілометрів за годину. А який їхав повільніше? Дивіться, в нас є певна швидкість, певна, вибачте, певна відстань. І перший автомобіль проїхав ту відстань за три години, другий за дві години. Ну, звичайно, що якщо другий автомобіль, будьте уважні зараз, якщо другий автомобіль проїхав певну відстань за дві години, то він їхав швидше, ніж перший. Значить, його швидкість була більшою, а швидкість першого була меншою. І, значить, перший їхав повільніше. Отже, швидкість того автомобіля, який їхав повільніше, ми позначили собі за х годин, кілометрів за годину. Але швидкість того, який їхав повільніше, його швидкість на двадцять чотири кілометри за годину менше від швидкості другого автомобіля. Значить, швидкість оцього менша, ніж швидкість другого автомобіля. Ще раз, х менше на двадцять чотири, ніж швидкість другого автомобіля. Значить, швидкість другого автомобіля на двадцять чотири кілометри за годину більша, ніж х. Тому швидкість другого х плюс двадцять чотири. Ху, справились, а це було саме найважче. Тепер обов'язково нам треба щось сказати про відстань. Звідки ми відстань візьмемо? Ми відстань візьмемо з оцих двох величин. Чому? Ми пам'ятаємо, що відстань – це є швидкість помножена на час. Скористаюся цією формулою для першого і другого автомобіля.
Множу швидкість на час. Напишу час на швидкість, щоб красивіше було. Так, тільки тут не Т, а Х. Далі множу швидкість і час другого автомобіля. Час два помножу на швидкість х плюс двадцять чотири. Тепер нам, раз ми маємо х, треба скласти оці величини в рівняння. Чому, власне, я сказала, що оці величини ми будемо складати в рівняння? Тому що ми маємо, що швидкість і перший, і другий автомобіль, чи відстань першого і другого автомобіля є одинакова. Відстань першого автомобіля є точно така сама, як відстань другого автомобіля. Ще раз, ось звідси з першої частинки першого речення ми це взяли. Тому прирівнюємо собі відстань першого автомобіля до відстані другого автомобіля. Це у нас є уже рівняння. І нас, власне, просять впізнати рівняння, не розв'язувати його. Ці задачки тільки на те, що впізнати, яке рівняння відповідає цій задачі. Написали собі рівняння і шукаємо таку, таке рівняння серед запропонованих. Звичайно, відповідь В. Типові задачки, тому обов'язково їх потрібно вміти розв'язувати. І ще одна задача. Катер проходить сто шістдесят кілометрів за течією річки за той же час, що й сто сорок кілометрів проти течії річки. Зразу треба писати собі короткий запис. Ми маємо рух за течією, так і пишу, за течією і проти течії. І сто шістдесят кілометрів за течією і сто сорок кілометрів проти течії. І так як це є кілометри, то ми маємо, позначаємо цей стовпчик, що це є швидкість. Вибачте, що це є відстань. Знайти власну швидкість катера, якщо швидкість течії річки дорівнює два кілометри за годину, яке з наведених рівнянь відповідає умові задачі, якщо тут є додаткова така умова, що ми маємо позначити собі за х. Власна швидкість катера, так я запишу собі, власна швидкість катера позначається через х кілометрів за годину. Ще ми маємо, що швидкість течії річки дорівнює два кілометри за годину. Я теж це собі запишу. Швидкість течії річки два кілометри за годину. Але ж у нас іде мова про рух за течією і проти течії. І тут, будь ласка, запам'ятовуйте, хто ще цього не знає.
Швидкість за течією – це є власна швидкість і додати швидкість течії. Швидкість проти течії – це є власна швидкість мінус швидкість течії. Ще раз, це треба знати чітко на пам'ять. На основі цих формул ми собі складаємо швидкості за течією проти течії конкретно для нашої задачки. Адже ми маємо власну швидкість, так, це х, але ну, ми її якось позначили собі. І швидкість течії два. Отже, за течією, згідно цієї першої формулки, це буде х плюс два. Швидкість проти течії, згідно другої формули, це буде х мінус два. І тепер, звичайно, нам потрібно час сформувати. Звідки ми візьмемо цей час? Та з оцих двох перших величин. Адже чітко знаємо, що час, теж чергова формула, яку треба знати, що час – це є відстань поділити на швидкість. Використаємо цю формулу для швидкості за течією. Відстань поділити на швидкість. І проти течії, який час буде? Відстань сто сорок поділити на швидкість. Так. Тепер нам потрібно об'єднати оці два часи в якесь рівняння. Тому шукаємо в умові задачі, де ж у нас йде мова про час. Катер проходить сто шістдесят кілометрів за течією річки за той самий час, що й сто сорок кілометрів проти течії річки. І ось тут ми маємо модельку рівняння. Час за течією точно такий самий, як час проти течії. Згідно цього складаємо рівняння. Тобто прирівнюємо отих два часи. Отримуємо рівняння. Звичайно, в звичайних задачках його треба буде розв'язати. Але зараз нас просили тільки знайти те рівняння, яке відповідає умові задачі. Тому шукаємо, шукаємо, шукаємо дуже уважненько і бачимо, що це відповідь Д. Тому відповідь Д є правильною. Я гадаю, що я була вам корисною, що ви трішечки зрозуміли, як розв'язувати задачі. Щоб дізнатися більше про задачки, переходьте на мої сторіночки в соцмережах і слідкуйте за моєю роботою. А також в мене є багато різноманітного навчання для вас. Пишіть в директ. Я вам дякую за увагу і чекаю наступних зустрічей.